Здорово, це гайди за шістдесят секунд. І сьогодні у нас Мурон. По шмоту дуже швидко. Дуже важливий шмот на нього з лічом і skill damage ем. Це найкращий можливий сет. Можна брати Devour на skill damage, якщо ви можете добрати ліча звідкись. Йому треба сімдесят ліча. Арти на mastery, тут на деф завжди. Тут завжди на швидкість. Варіантів по артам немає. Ехо. Бажано його легендарне ехо. Якщо ні, ну щось на деф, щось на mastery, вибирайте самі. Типу, викручуйтесь як хочете. Аура, верса. Вибачте, але Мурону потрібна верса. Якщо ви не даєте йому версу, то, ну, в принципі, хрен його знає, що йому дати. Можна дати Surging Force, але вона теж дорога, і тому верса просто профітніша. Блеси. Верх завжди на швидкість, середина Eternal Injury або е, ліч, якщо у вас є недобір ліча. У мене є. Низ завжди на деф. Емблеми у вас перед очима. Підписуйтесь, дякую за перегляд.